З їх сторони ніякого розкаяння нема.
Підліток пустив кулю в скроню сусіду, а тепер гуляє перед вікнами родичів жертви і навіть не кається. Як таке можливо? І що аж так могло пом'якшити рішення суду? Неочікуваний поворот у справі гучного вбивства у Дніпрі. Ексклюзивні подробиці від родичів загиблого. На ціпку у саме пекло без води та їжі. Шокуюча історія. Чому сусіди звинувачують жінку у знущанні над тваринами? І до чого тут Росія? Дніпровські маніяки-молотобійці втекли з ЗСУ. Правда чи черговий фейк від кремлівської пропаганди? Вітаю! Я Анастасія Вільхова, і ми починаємо. Пустив кулю в скроню сусіду, а тепер гуляє перед вікнами родичів загиблого і навіть не кається. Неочікуваний поворот у справі про резонансне вбивство. 17-річний юнак просто у свій день народження пострілом у голову забрав життя 39-річного чоловіка. Але на час слідства замість СІЗО вийшов на волю під домашній арешт. Чому родина загиблого не вірить у справедливе розслідування? І як анонімні месники добиваються своєї правди?
Ще Ігорю не було 40 днів, там у них якась вечірка була, караоке, музика. Ну, це не по-людськи.
З їх сторони ніякого розкаяння нема. Він мені телефонує зі свого номеру. Погрожує, не страшно, чи мені ходити по цьому районі.
Ми з ними взагалі ніколи не спілкувалися, спілкуватися не збираємося.
Та ні, успокойтесь.
Вбивці на волі. Листівки з таким написом буквально заполонили Новокодацький район. Вони тут чи не на кожному будинку. Це помста від анонімних месників за непокаране вбивство. На них імена та адреса однієї родини. Це батько з матір'ю та їхній син, 17-річний день народження якого завершився смертельною стріляниною. Траурний вінок та застиглі каплі крові – це все, що залишилось на місці вбивства 39-річного Ігоря. Саме тут 4 місяці тому його застрелив 17-річний сусід єдиним пострілом просто у скроню.
Дружина Яна і досі не може усвідомити, що її коханий Ігор більше не поруч. Всі ці місяці у своїй голові прокручує події того дня, як обіймала закривавленого чоловіка і чула його голос востаннє.
Мозок розуміє, що людини нема, а в серці не віриться. 11 травня близько 16 години дня мій чоловік Балчак Ігор пішов до магазину. Повертаючись з магазину, я почула гомін. Що случилось? Що случилось?
Саме в той день його сусіди гучно святкували іменини свого 17-річного сина. Приводом для нападу на її чоловіка, каже Яна, стало звичайне зауваження. Ігор просив святкувати тихіше.
Вони його били по голові, душили. Він не міг ніяк дати їм суперечки. В цей момент батько, який нападав, він кинув цю гвинтівку, але син, його неповнолітній, її підняв. І вже на цій точці він почав направляти лазером йому у голову. Але син здійснив постріл після вказівки батька, який сказав: «Стріляй, сину», в нього день народження був, це йому такий подарунок. Мати крикнула: «Стріляй в голову».
Тоді, тримаючи на мушці, наче снайпер, 17-річний Микола поцілив у скроню сусіда просто перед очима численних свідків.
Все, все.
З проникаючим пораненням у голову Ігоря забрала швидка. В цей самий час батьки малолітнього стрільця вже давали покази.
Коли я приїхала, Ігоря вже забрала швидка допомога. Біля цієї машини стояла Ольга з працівником поліції. Вона, ну, мабуть, давала покази. Я почула таку фразу, яку вона казала працівнику: «Да пускай он здохне». Тобто їй було, ну, начхати на життя людини.
Ще 4 дні у лікарні Ігор боровся за життя. Однак постріл виявився смертельним для чоловіка. Підлітка, який стріляв, затримали.
Триває досудове розслідування. Санкція статті передбачає покарання від 7 до 15 років позбавлення волі.
Рідні ж загиблого шоковані, бо не встигли правоохоронці одягнути на хлопця кайданки, як суд його випустив під нічний домашній арешт.
Його в цей же день відпустили, його і батька. Вони вільно розгулюють, вони вільно розпивають алкогольні напої, в них життя йде на повну катушку. Ми не знаємо ще, можливо, знімуть їм цей домашній арешт, бо був такий запрос від їх адвокатів.
У них домашній арешт, і то, ну, не ясно, є чи він чи нема цей домашній арешт. Вони ходять, Ще Ігорю не було 40 днів, там у них якась вечірка була, караоке, музика. Ну, це не по-людськи. Є така вероятність, що вони заплатили і слідству, і суддям, і прокурорам. Це зрозуміло, бо за статтєю, яка їм інкримінована, зрозуміло, що люди не можуть бути на домашньому арешті.
А що ж на це каже сама родина неповнолітнього стрільця?
Справжня версія буде у суді. Я погано себе відпочиваю, хочу відпочивати, бо погано себе чую. Я не можу з вами розмовляти.
А от родичі загиблого зізнаються, поки триває слідство, а підозрюваний на волі, живуть наче на пороховій діжці.
З їх сторони ніякого розкаяння нема. У слідчого він сказав, що ми вину, я не розкаиваюсь. З їх сторони є погрози. Він мені телефонує зі свого номеру. Погрожує, не страшно, чи мені ходити по цьому районі.
Чи дочекається родина Ігоря справедливого покарання? Чому суд на час розслідування випустив на волю підозрюваного у навмисному вбивстві? Що могло аж так пом'якшити запобіжний захід фігуранту? Розбиралися з юристом.
Найрозповсюдженіше, що наші звичайні громадяни кажуть, що суду заплатили, всіх купили, слідство купили і так далі. Це доволі часто не відповідає дійсності, і люди плутають просто непрофесійну роботу з корупцією. Конкретно цій справі я б не поспішав би звинувачувати когось в корупції чи непрофесійності. Справа в тому, що тут є питання до складу злочину. Якщо ви подивитесь на подробиці, то хлопець стріляв не з вогнепальної зброї, це була воздушка, пневматична зброя, так? І тут буде відразу питання. Він знав про те, що вона пневматична в той момент, коли в нього виник умисел на те, щоб її взяти і стріляти, або не знав. А якщо він знав, що це пневматична зброя, то, скоріш за все, суб'єктивна сторона, тобто його відношення до цього, він не збирався вбивати, в нього не було умислу вбивати. І це буде вбивством за необережністю, а можливо, навіть самообороною. Якщо ми кажемо, що це він не знав, що він думав, що це справжня зброя, в такому разі можна казати про вбивство. Однак, тут теж буде обов'язково розглядатись таке питання, чи немає тут ознак самооборони.
Ми маємо ситуацію, коли чоловік 39 років мав конфлікт з хлопцем неповнолітнім. Тобто чоловік міг бути фізично сильнішим, він міг бути агресивнішим там тощо. Ну, тобто, все це буде розбиратись ще під час судового слідства. Зараз я абстрагуюсь від цієї справи. Ми маємо ситуацію, що професійність правоохоронних органів, на жаль, ну, бажає кращого. І дуже часто буває так, що слідчі через брак часу, брак досвіду, брак мотивації поспішають в тому, щоб там скліпати якимось чином справу і передати її прокурору, потім до суду. Тому чим закінчиться ця справа, я не знаю.
Чому його відпустили під нічний домашній арешт? Чи взагалі от є підстави для цього?
Ціль запобіжного заходу полягає в тому, щоб застосувати до особи, що підозрюється у вчиненні злочину, такі заходи, які допоможуть уникнути, наприклад, його побіга, ну то, що він поїде кудись, уникнути можливості знищення доказів, уникнути можливості впливу на свідків, тиску на свідків, ну, залежить, знову ж таки, від персони, яка є, і суспільної небезпеки вчиненого злочину. Тому, коли суддя приймав рішення стосовно того, щоб зробити йому запобіжний захід, він приймав рішення, виходячи з того, що цей злочин, скоріш за все, скоєний неумисно. Цей злочинець не небезпечний для суспільства. Він не буде ходити вулицями і всіх вбивати як маніяк або як терорист. Так? А друге, він міг адекватно працювати зі слідством, не заважати слідству, допомагати слідству. Відтак, це теж ознака, що приймається в цьому разі. Третє, дається оцінка тому, чи може він внести якийсь залог, чи не може внести залог. І останнє, це от яким чином можна вплинути так, щоб ну, в подальшому вирок можливо було виконати. І от суддя прийняв рішення, що буде достатньо, щоб він знаходився вдома кожного дня, нікуди не їхав там на якусь там дачу, турбазу, в гості, к дівушці там ночувати чи ще щось, щоб він ночував у себе вдома, і у випадку, якщо буде необхідно, його може там знайти слідство, і він нікуди не піде, він може навчатись, або він може працювати у день, однак вночі він повинен бути там. Тому вони можуть піти від 115 статті. Ну, це умисний злочин. Ну, насправді, це не факт, що буде 115, що до суду дійде 115. Це перше. Друге, враховуючи ступінь того, що відбулося, враховуючи суб'єктивну сторону, враховуючи те, що цей злочин скоєно перший раз, будуть враховуватись ще характеристики цього хлопця, буде враховуватись слідчий експеримент на місці цього злочину, тобто що саме там відбулося, через що воно відбулося. І я не виключаю, що можуть дати навіть умовно. І я не виключаю, що ця справа може взагалі затягнутись. Я нагадаю, майже рівно рік тому у нас в Дніпрі відбулося резонансне вбивство, коли поліцейський застрелив громадянина. На сьогоднішній день справа не те, що не в суді, справа навіть до прокурора не дійшла. Там вибирають запобіжні заходи досі поліціянту. Тобто в нього було там спочатку його там закрили вдома, а на сьогоднішній день вже випустили під залог. Це, щоб ви розуміли, як швидко йде слідство. Тож в даному випадку може також таке статися.
На ціпку у саме пекло. Жорстокість у цій історії просто зашкалює. Власниця тримає собак на металевому короткому ланцюзі, без води весь день під пекучим сонцем. А коли сусіди нишком дають спраглим тваринам хоча б попити, жінка просто викидує миски. В таких умовах нещасні собаки живуть з півроку, а потім, кажуть очевидці, загадково зникають. А на їхньому місці вже з'являються нові заручники. Сусіди й уявити бояться, що робить з бідолашними їхня власниця. Ми поїхали на місце розбиратись.
Постоянно ті собаки виють, гавкають, ні води, ні мисок, нічого немає. Підійду до неї, кажу, давай я покормлю животних, посилає подальше.
На стовпчику термометра плюс 30, а тварини цілими днями на метровому ланцюзі. Мешканці цієї вулиці вже й забули, що це жити у спокої. Вже кілька років, кажуть, їх тероризують сусіди.
Очень неприятная женщина, которая обзывает людей, проклинает людей.
Дуже неприємна жінка, яка ображає людей, шле прокльони.
Извините, вот тут недавно умерла женщина, сказала, что так ей надо, скажем так.
Вибачте, тут нещодавно померла жінка, так вона сказала, що так їй треба. Нормальна людина таке казати не буде.
Нормальный человек такого сказать не может. Ну, честно сказать, тут семья, она вся очень неблагополучная и с психическим уклоном.
Відверто кажучи, тут родина вся дуже неблагополучна із психічними відхиленнями. Брат в них зник, психічно хворий, це можна довести, і поліція сюди постійно приїздила.
Брат у них пропал психически больной, так что это можно доказать, как говорится, и милиция постоянно приезжала.
Дьонечка тут взагалі невміняємий. Він, ну, больненький, мабуть. Між собою, як кажуть, і розговариває. Може, десь щось і бубані, там, і от Господь, це саме, ну, от таке от.
Саме у цьому будинку вже не одне десятиліття живе Валентина із своїм сином. Сусіди нарікають, тварин ця родина не любить навіть більше, ніж людей.
Вона хорошо питається все, а для животних немає. Вони постійно виють, гавкають і без води, і без мисок, без будок.
І там така дезінфекція, там страшно, там стільки бактерій.
Таке ставлення до чотирилапих Євгенії просто країть серце. Час від часу жінка нишком підгодовує сусідських собак. І це зовсім не подобається їхній власниці.
Я їй понесла миски, думаю, ну миски і все, вона все назад мені повикидала, вона не нуждається в ніякій помощі. Купи їм головку від куриці, оті головки від куриці, там одну дасть і все, каже, достаточно, достаточно, каже, їм хватить однієї косточки на сутки.
Є у цієї родини і коти, ба більше, час від часу всі тварини підозріло зникають, а на їхньому місці з'являються нові.
Лет 6 тому назад у них було, мабуть,
27 коз.
Да, тому що ми кришу перекривали, хлопці ще сиділи на криші і посчитали. 27 кошек були. Да, їх теж не кормили, вони ходили до нас, замучили нас, що ті коти. Потім поіщезали коти, почала собачок заводити.
Каждые полгода меняются собаки, потому что я не знаю, куда они деваются, но они вот здесь дорога, и на велосипедистов бросались, когда она их не привязывала.
Кожні півроку змінюються собаки. Я не знаю, куди вони зникають, але тут дорога, вони на велосипедистів кидалися, коли вона їх не прив'язувала. Можливо, їх вбили.
Может быть, их убили.
Сусіди кажуть, їх відверто лякає не тільки таке жорстоке поводження, а й настрої родини Валентини. Місцеві впевнені, сім'я вже третій рік чекає тут Росію.
СБУ повинні її забрати і відправити її в Росію або відвести до границі російської. Вона по вулиці ходить, я жду русских, я жду освободителей. Постійно флаг вивішує.
З ними і участковий приїжджав, бесіду проводив.
То, что она танцевала тут и плясала, когда началось масштабное вторжение, то для нас это был шок. До этого я как-то еще относилась более-менее к человеку, а после этого уже было очень тяжело общаться, даже общаться.
Вона танцювала тут, коли почалося повномасштабне вторгнення. Це для нас був шок. До цього я ще більш-менш ставилася до людини, а після цього було дуже важко навіть спілкуватися, бо для нас це біда, а для неї це радість.
Потому что для нас это беда, а для нее это радость.
А що ж сама Валентина відповідає на всі звинувачення? Ми намагалися поспілкуватися із жінкою. У відповідь:
Не прикармливай мне собак, чтобы я тебя не видела вообще.
Добрий день.
Поняли? Вон і все. Всіх виганяє. Ой, яка паскуда! Що?
Смотри, потихоньку и начинаешь миски мне сюда носить, да?
Коти.
У меня миски есть. И мясом я кормлю собак, и валетом, ты поняла? Ты ведьма, сука, да сдохла твоя подруга.
Нічого, завтра приїде СБУ.
Она сдохла, не умерла, сдохла, ты скоро-скоро сдохнешь. Поняла?
Що робити з таким сусідством, мешканці вже не знають. Запевняють, будуть намагатися врятувати тварин. Вже збирають підписи під колективною скаргою і звертатимуться до суду.
Дніпропетровські маніяки у розшуку. Чергове ІПСО від кремлівської агентури. Пропагандисти стверджують, чоловіки на фото – озброєні злочинці. Відомі як дніпропетровські маніяки, які з червня по липень 2007 року вбили 21 людину. Ба більше, зараз засуджені нібито уклали контракт зі збройними силами, а потім втекли. Варто зазначити, що й тут росіяни прокололись, бо шукали злочинців в Кіровоградській та Дніпровській областях. В Україні немає Дніпровської області. Поліції ж повідомили, що ці люди у розшуку не перебувають. А Центр протидії дезінформації вкотре закликає ретельно перевіряти новини та не вестись на чергові тривожні фейки. Якщо вам сподобався цей випуск, ставте вподобайку та підписуйтесь на YouTube канал 11-го. Це допомагає нам розвиватися. А ще коментуйте, діліться своїми думками, ми все читаємо та відповідаємо. Дивіться новий випуск «Тривожно» вже за тиждень. І ніколи не ставайте героями наших сюжетів. Вихідних вам без тривог.